Заробітні плати, пенсії та соціальні виплати наступного року зростатимуть. У цьому запевнив президент Віктор Янукович під час зустрічі з кандидатами на посади голів районних державних адміністрацій. Глава держави наголосив, затримки зарплат неприпустимі. Президент зазначив, що Україна продовжуватиме йти шляхом модернізації. Покращення будуть відбуватися відповідно до фінансових можливостей. Що ж до подій на Євромайдані, глава держави цілком переконаний, люди прагнуть до кращого життя і в цьому немає нічого поганого.
Необхідність захисту національних інтересів та вирішення проблемних економічних питань стали причиною відтермінування підписання угоди про асоціацію з Є С. Глава держави наголошує, недоліком у цьому процесі була недостатня інформаційна політика, оскільки людям не своєчасно пояснювали позицію влади. Віктор Янукович переконаний, підписання угоди з Європейським Союзом на даному етапі призвело б до значних економічних втрат.
Що робота, яка була останнім часом проведена по підготовці угоди про створення зони вільної торгівлі, не врахувала точку зору товаровиробників, яких вона торкається, і точку зору фактично тих галузей економіки, які є вразливими. Безумовно, треба було провести широку роботу з обговорення цього питання, яке потім було покладено в основу прийняття рішення. І це той величезний недолік, який фактично вплинув на це рішення.
Модернізацію та реформування продовжуватимуть і надалі. Глава держави наголошує, наступного року планується створення нових робочих місць, відкриття п'яти перинатальних центрів, розбудова місцевих шляхів, реформування системи швидкої допомоги та збільшення фінансування розвитку регіонів.
Разом з товаровиробниками, разом з тими, хто працює сьогодні, інвестори, які працюють в регіонах, на кожен рік розглядати питання розвитку регіонів. На кожен рік. Державне приватне партнерство, створені всі умови, соціально відповідальний бізнес. Ви повинні домовлятись, підписувати відповідні угоди і разом працювати над покращенням умов життя людей.
Глава держави вважає неприпустимим затримку виплат заробітної плати, тож наполягає на вирішенні проблемних економічних питань. Віктор Янукович наголошує, підвищення зарплат та соціальних виплат не припинятиметься.